РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.
Вітаю, друзі! Сьогодні з вами в студії Богдан Горук і піднімемо ми питання, що таке подкаст, хто їх слухає і дивиться, та чи є популярні українські подкасти. Ну і дізнаємося, що ж таке цей незрозумілий подкастинг. Подкастинг у двадцять першому столітті став реальним конкурентом радіо та зараз телебаченню. Свобода у часі споживання, легкість прослуховування, відсутність сценарних та тематичних рамок, цензури, напрямків для розмов зробили подкасти одним із найдоступніших медійних продуктів. Від музики і спорту, жартів, новин, здорового способу життя, кулінарних тем до політики та кількагодинних монологів міксу цього всього. Сьогодні подкасти – це не лише аудіо, а й відео. Втім, навіть відеоподкасти розраховані на те, що їх можна просто слухати, відеоряд неважливий. Коли всього лише двадцять років тому, в час, коли в Україні тривала помаранчева революція і йшла боротьба за свободу політичного вибору, у Сполучених Штатах починалась нова ера – ера свободи вибору контенту. Мільйони прослуховувань, подкастери-зірки та подкасти-мільйонники, одинаки та медіакорпорації продукують подкасти у величезних кількостях, вони ж формують великі рекламні ринки. Приміром, станом на травень двадцять четвертого року загальна кількість подкастів у світі досягла майже чотири і два мільйона. Щодня у подкастерний етер входить від шістсот до дві тисячі вісімсот подкастів, а кількість слухачів подкастів росте і росте. Звичка моніторити платформи з подкастами, слухати і закачувати їх – одна з нових, але стабільно прогресивних у світі. І поки українці лише втрачають навички до читання паперових газет та слухання радіо, пандемія коронавірусу запустила популярність подкастингу до неймовірних показників. Втім, американці у цьому сегменті найактивніші. Edison Research, компанія, яка випускає квартальні звіти про відстеження споживачів подкастів, підрахувала, що в останні роки дев'яносто мільйонів людей у Сполучених Штатах слухали подкасти. Число таких слухачів зросло за десять років понад чотири рази. двадцять три відсотки слухачів щотижневих подкастів витрачають десять годин або більше на прослуховування подкастів щотижня, але не лише у Сполучених Штатах. п'ятдесят вісім відсотків населення Південної Кореї та сорок відсотків населення Іспанії. дванадцять з половиною відсотків населення Великої Британії закачали та відтворили подкаст протягом останнього тижня, а кожен п'ятий американець слухає принаймні один подкаст щотижня. А українці тим часом не досягли й десяти відсотків. Єдине дослідження, яке проводили у дві тисячі двадцять першому році колеги Суспільного, демонструє поки що досить низькі показники. вісім і три відсотки українців слухали подкасти. Серед слухачів подкастів переважають чоловіки – п'ятдесят сім і два відсотки. У Сполучених Штатах, до речі, жінки переважають це число. Середній вік слухача українських подкастів – тридцять один рік, у світі – тридцять плюс. Тож саме поняття подкаста включає серію цифрових аудіофайлів подкастів, віднедавна і відеофайлів, які користувач може завантажити на персональний пристрій для прослуховування.
Подкасти можна знайти і на окремих платформах, як світових, так і локальних, медіакорпорацій чи радіостанцій. Все, що стосується виробництва слухання подкастів, називають подкастингом, а тих, хто виготовляє подкасти – подкастерами. Але адаптація нас до певної мови – нелінійний процес. Чому б і не підкаст українською, якщо українському вухові миліше чути плейлист, а не англомовний плейліст, який сприймається як русизм, то чому підкаст не може стати українським відповідником? Врешті, мова теж любить мовні жарти, а раптом за сотню років телефін замість телефон та диктофін замість диктофон теж стануть нормою. Мовне питання, до речі, спливло і під час подкасту з Володимиром Зеленським. Під час підготовки до інтерв'ю виникла дискусія щодо мови спілкування. Лекс Фрідман, який має українське коріння і знає російську, запропонував провести інтерв'ю російською мовою. Проте Володимир Зеленський наполіг на використанні української або англійської, підкреслюючи важливість української мови як державної та російської як мови агресора. «Вони німі», – сказав президент. В чому ж тоді різниця радіо і подкасту? Головна відмінність від радіо у тому, що подкаст – це вже записана, відкоригована та змонтована програма, а радіошоу та радіопередачі зазвичай транслюються в режимі онлайн або наживо, просто тут і зараз. Але саме радіо можна вважати прообразом подкасту. Фактично, воно з'явилося наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли відкрили принцип передачі радіохвиль між приймачем та передавачем. Саме приймач дозволяв людям дізнаватися останні новини, слухати передачі з ведучими, концерти та музичні програми. Радіо, як ніяк інший засіб комунікації, дозволяє налагодити з аудиторією особливий зв'язок, створюючи у неї відчуття душевної розмови в колі близьких людей. Президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт зрозумів це ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли почав випускати серію своїх бесід біля каміна. Із розвитком цифрових технологій радіо нікуди не зникло, а просто перейшло від приймачів у смартфони та комп'ютери. Одночасно із цим з'явився і новий формат аудіошоу – подкасти. Цифровий формат дозволив обирати радіостанцію на будь-який смак у будь-якій країні, різними мовами, тематиками та музикою. Те ж саме можливо і з подкастами – обирати тему, формат, тривалість тощо. Якщо переглянути переваги та недоліки подкастів, то можна виділити наступні пункти. Перше, вони забезпечують легкий доступ до інформації та розваг для слухачів. Люди можуть слухати подкасти під час поїздок на роботу, тренувань або виконання повсякденних справ. Доступ до них можна отримати зі смартфона, планшета або комп'ютера, що робить їх зручними для споживання на ходу. І єдина технічна вимога – доступ до інтернету необхідний для трансляції або завантаження епізодів. Друге – низький бар'єр для входу. Одним із найпривабливіших аспектів створення подкастів є низький бар'єр для входу. За допомогою базового обладнання, такого як мікрофон і програмне забезпечення для редагування аудіо, нові подкастери можуть запустити подкасти із мінімальними інвестиціями.
Безкоштовні або доступні послуги хостингу дозволяють легко опублікувати контент без великих початкових витрат. Подкастери-початківці можуть швидко налаштуватися за допомогою таких платформ, як iTunes, Google Podcasts або спеціальних сервісів хостингу подкастів. Третє – створення лояльності аудиторії. Подкастинг пропонує унікальний спосіб побудувати міцні стосунки із своїми слухачами. Подкастинг пропонує унікальний спосіб побудувати міцні стосунки зі своїми слухачами. Подкасти можуть допомогти творцям контенту створити відчуття спільноти навколо певної теми чи інтересу, безпосередньо взаємодіючи зі слухачами за допомогою сесій запитань і відповідей у прямому ефірі, взаємодії у соціальних мережах або під час прямих ефірів, подкастери можуть створити лояльну аудиторію. Це середовище також сприяє довгостроковому особистісному та професійному зростанню, оскільки подкастери постійно розвивають свої навички у сфері комунікації, маркетингу та виробництва. Ну і четвертий пункт – охопити ширшу аудиторію. Подкасти мають потенціал охопити ширшу аудиторію на різних платформах, і цифровий медіаформат дозволяє авторам із легкістю достукатися до слухачів по всьому світу, незалежно від їхнього географічного розташування. Із ростом популярності подкастів у всьому світі контент може охопити різні демографічні групи та зацікавити слухачів, які віддають перевагу аудіоконтенту, а не іншим формам засобів масової інформації. Подкасти можна використовувати для різних цілей, включаючи освіту, розваги та маркетинг, що робить їх універсальним інструментом для зв'язку із різними аудиторіями. Гнучкість у створенні контенту. Подкастери мають свободу експериментувати з різними форматами та темами. Ви можете легко створювати освітні подкасти, сюжетні шоу, інтерв'ю з експертами або нішевий контент, адаптований до вашої аудиторії. А в форматі подкастів є простір для творчості, що дозволяє творцям контенту досліджувати нові ідеї та зберігати свій контент свіжим. А тепер від хорошого до поганого. Про недоліки. Перший недолік – час та ресурси. Хоча подкастинг пропонує гнучкість, він вимагає значних витрат часу та ресурсів. Створення подкасту може включати тривалий процес дослідження, запису, постпродакшену та маркетингу. Підтримка високоякісного контенту вимагає постійної відданості плануванню, редагуванню та вдосконаленню вашого подкасту. Час і ресурси, необхідні для постійного вдосконалення, можуть стати непосильними, особливо для невеликих команд або авторів-одинаків. Переповнений ринок. Стрімке зростання популярності подкасту призвело до переповненості ринку. Із появою тисяч нових подкастів стає складно достукатись до цільової аудиторії та виділитися з-поміж інших. Прориватися крізь шум і завойовувати популярність у цій формі медіа може бути складно для початківців, які не мають постійних прихильників. Третій пункт – технічні виклики.
Незважаючи на простоту створення базового подкасту, виробництво успішного подкасту вимагає оволодіння деякими технічними навичками. Перше, запис, редагування та виробництво аудіо можуть стати складними без відповідного програмного забезпечення та обладнання для редагування. Постпродакшн може стати серйозною проблемою, якщо постредакторам бракує досвіду роботи з програмним забезпеченням для редагування аудіо. Четвертий пункт – інтернет-залежність. Хоча подкасти пропонують неймовірну зручність, вони сильно залежать від доступу до інтернету. Для людей, які живуть у районах із поганим зв'язком, прослуховування подкастів може бути обмеженим. Хоча слухачі можуть завантажувати епізоди для офлайн-прослуховування, для доступу до нових подкастів потрібен інтернет, що ускладнює формування аудиторії в місцях з обмеженою інфраструктурою. Проблеми із залученням слухачів. Пункт п'ятий. Утримувати аудиторію залученою може бути непросто, особливо із плином часу. На відміну від відео або етера наживо, аудіоносій може не забезпечити достатньої стимуляції для деяких слухачів, що може призвести до зниження концентрації уваги. Може знадобитися кілька випусків, перш ніж подкаст запропонує слухачам достатню цінність, щоб стати лояльними прихильниками. Та потрібно постійно докладати зусиль, щоб контент залишався свіжим і цікавим, що може бути складно для подкастерів, які жонглюють кількома обов'язками. Вагомість подкастерства і подкастерів не варто недооцінювати. Політики, науковці, бізнесмени, філософи, спортсмени, актори, стендапери та музиканти, відомі публічні діячі залюбки приймають запрошення поговорити із впливовим подкастером. В Україні ця сфера створення контенту теж активно розвивається. Є рейтинги, є окремі платформи для акумуляції подкастів, є своя пригодована аудиторія, існують лідери у цій сфері і навіть своя подкастерська премія, втім є свої але. Попри значну потенційну аудиторію, вона лише призвичаюється до цієї форми. Кількість слухачів подкастів в Україні залишається низькою, а ринок явно недооцінений. Пояснити це можна кількома факторами: певною осторогою до нового у суспільстві, відсутністю культури слухання, недостатньою орієнтованістю на український культурний та медійний продукт. Закиди на зразок «немає цікавого» можна одразу відкинути як непродуктивні. Сьогодні український сегмент подкастингу включає всі можливі напрямки – від розважальних шоу до музичних. Просто треба поцікавитись. Подкаст американця з українським корінням Лекса Фрідмана має понад чотири з половиною мільйони підписників, а загальна кількість перегляду відео перевищує п'ятсот мільйонів. Зірковим цей подкастер став завдяки протекції Ілона Маска, який своїм твітом посприяв просуванню Фрідманового творіння. Так стають зірками у медіа. За два дні інтерв'ю з Зеленським набрало на ютуб-платформі Фрідмана вже понад два мільйони переглядів. І хоча зрозуміло, що розмова була більше орієнтована на американського споживача, у недалекому майбутньому хотілося б вірити, що популярні саме українські політики та публічні діячі не цуратимуться ходити у гості і до українських подкастерів. Популяризувати цей медійний напрям значно продуктивніше, аніж телеграм-проєкти. Так само, як важливо популяризувати читання, так само важливо, як популяризувати слухання.
Зрештою, секрет успіху подкастерів у їхній здатності поєднувати сучасні технології, гнучкість формату та потребу людей у якісному контенті, який можна споживати у зручний для них спосіб, а ще свободу з українським присмаком, яку ми з вами так цінуємо.
РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.